Вась, Вась, Вась.
Так, так, ну стань на видео сними. Встань, встань, давай, давай, давай.
Ось така вона у нас.
Соски было выкормлено.
Да, с бутылочки выкормлена, одна единственная выживша.
Ее сейчас вес почти сто сорок пять килограмм.
сто сорок п'ять кілограм десь у неї зараз вага.
Ну, це вона ще худенька, потому что только после поросяток.
Я найду фотографію, як я сиділа на кухні. Це у нас особливе порося. Колись у нас народила свинка, і у неї всі дітки повмирали. Ну, таке буває. І вижила тільки вона одна малесенька. Я забрала її до себе в Балаклію на, в квартиру. Там я вставала по п'ять разів за ніч, кормила її. І коли вона підросла, ми її сюди назад перевезли. І всі думали, що не виживе, але ось бачите, яка мамаша лежить. Вижила. Я знайду фотографію, покажу, як я її годувала з бутилочки. Да? І назвали ми її Наташка. Це у нас Наташа. В честь мене, да? Така ж спокійна, розумна, вродлива, як я. Да? Девочка. Мне надо найти фото.
Там же ж есть, как бегала она потом.
На даний момент вона як вісім днів погуляна. Будемо чекати поросяток.
Да, старайся на украинский, я должно быть один язык. У нас разные понимания. Может, там вспышка, видно нормально? Папе я не зайду, спасибо.
Кто это такой?
Це у нас папка, який осіменяє
Главный, да?
наших свинок. Це е, дю... папа у нас дюрок, мама ландрас.
Ну вот у нас мама.
Поросятка у нас дуже хороші. У нас дуже багато постійних клієнтів. Це вагітна мама.
Да, наверное, срок месяц.
Вже скоро буде народжувати.